Чернігів древній став понад Десною, собор між зелені, як диво, вирина, над тихою і світлою рікою одвічно місто, сповнене життя, могутніх ферм мереживо прозоре, залізний ляск і двоколійна путь в широкий світ непереможно звуть, де йде життя і довгу ниву оре. Доброго дня, шановні друзі! Як і кожного року у вересні Чернігів святкує День міста, день визволення від нацистських загарбників, день, у який ми, чернігівці, вшановуємо славний подвиг захисників рідної країни та славимо трударів, що невтомною працею примножують добробут та створюють затишок і комфорт у місті над Десною. І як завжди, шановні друзі, ми раді всіх вас вітати на Ремзаводі, саме на ярмарку «Щедра чернігівська земля», присвяченого Дню міста Чернігова.
Ой, не плавай, лебедонько, ой, не плавай, лебедонько, мені на біду, ой, якби я крила мала, ой, якби я крила мала, лебідь пояса, та й літала б над водою, та й літала б над водою, разом із тобою.
Я в сирину родилася, плачуть люди горе.
Лебедівка за старого баба рода коли.
А йди, дівка, за такого, що не має вуса.
Він на мене кіт не моргне, а я засміявся. Чого, доню, чого, дитя, чого ти смієшся? Полюбила пройдисвіта, та й не признаєшся.
Що й у полі озеро.
Волошки волосся плітала, тут матусю сльозами прохала, щоб сорочку мені вишивала, тут я вперше в житті покохала. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Тече вода, тече бистра вода, тече вона, і минають літа. Ой, не біжи, вода, так швидко, шепоче їй блакитна квітка. Ой, не біжи, вода, так швидко, гей, гей, гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода, не зна зупинку, тече вода, не зна зупинку, гей.
Ідемо далі!
Гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей. Гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода, не зна зупинку, тече вода, не зна зупинку, гей.
Україна, будьмо! Опа! Віва! Це моя Європа! Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україна, будьмо! Опа! Віва! Це моя Європа! Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україна, будьмо! Опа! Віва! Це моя Європа!
Закохались в нього дві сестри весною, одна як та нічка дромом в той день. Перша просила грати сумної, друга хотіла веселих пісень. Одна сміялась, плакала друга, і поєднались радість і туга. І поєднались в очах дівчини Як у двох скрипках ночі днини.
Я України син, щиро гордий син, і в серці не подум, і не поверну. У мене є одна заочна сторона, свічусь я од роси, бо я України син. У мене є одна заочна сторона, свічусь я од роси, бо я України син.
Я ніколи, ніколи не дам рідного дому, знає небі Чорна гора. Гей, гей, гей. Я ніколи і нікому не віддам ці гори, то знає небі Чорна гора. Гей, гей, гей!